Починається робочий день водія тролейбуса Андрія. Спочатку він отримав подорожній лист, потім пройшов медогляд. Йому виміряли температуру тіла та артеріальний тиск, а також перевірили на алкоголь.
Щасливого путі, на все добре. До побачення.
До повномасштабного вторгнення Андрій понад рік працював водієм тролейбуса в рідному Маріуполі. Ще 25 лютого він возив людей містом під обстрілами.
Перевозили пасажирів вже безкоштовно. Тому ось так, маршрути були вже там, де неможливо було проїхати, ми розверталися десь на половині маршруту. І вже ось, мабуть, десь 27 лютого ми вже на маршрути не виїхали зранку.
Після місяця виживання у пеклі родина Андрія вибралася до Чернівців. Згодом переїхали до Дніпра. Вже рік він працює водієм на різних маршрутах.
Торговий центр, багато людей завжди, багато машин, парковка, трамваї.
Спочатку Андрій звикав до жвавого трафіку, але з часом призвичаївся до дніпровських вулиць і вже має улюблені маршрути.
Я полюбляю їздити в центр міста, десь от до площі Соборної. Там багато так людей, грає життя.
Сьогодні він за кермом тролейбуса номер 8. Рогатий, сучасний, зручний та з кондиціонерами.
Коли от заходять люди, і тут фу, отак вздихаю так, що як все прохладно, все так заходить з вулиці.
Пані Зоя завжди радіє, коли доводиться працювати на зміні з Андрієм.
Приятний, от приятний, понімаєте? І з ним не буває скучно.
Андрій додає, у Дніпрі його підтримали нові колеги.
Тут всі чудові люди працюють, всі ставляться з розумінням до всього цього.
Водіями у дніпровському електротранспорті працюють 50 переселенців зі сходу України. Більшість з них не довелося перенавчати, і вони добре себе зарекомендували.
Вони вже з самого початку сідали за кермо та розуміли, як працювати з цим рухомим складом. Щодо умов роботи, так, звісно, ми бачимо, що в нас є 50% оновленого тролейбусного парку. Це моделі нашого виробництва, ну, саме дніпровського, це моделі інші, які були виготовлені на території України, нові тролейбуси.
У КП сподіваються, після війни вдасться оновити весь рухомий склад електротранспорту. А Андрій мріє побачити своїх маріупольських друзів, яких розкидало по всьому світові.